А зараз ми зробимо нову комбінацію. Ми скинемо на 0 і поїдемо по трасі зі швидкістю 110 на круїзі. І зробимо такий самий замір і дійдемо до нашого пункту призначення і залімо ще раз повний бак. Так, коліщатка накачали, ну, одне пише, що 303, а всі по 316. Ну, будемо врахувати, що все воно однакове. Все-таки вимірювальна техніка, вона показала нам все правильно. Машина трошки зразу не считала, зараз проїхали, все чотенько. Ідеальні умови для вимірювання. В добрий путь. Вимірюємо витрату Jeep Wrangler траса. Їхати будемо 100-110 по круїзу. А може по навігатору. Зараз вирішимо. <laughs> В закат. Мчим в закат. Так, 110 на круїзі. Поїхали. Дивимось. 13 ми стартанули витрата. Ну і не буду вже скидати, немає сенсу. І їдемо. А, ні, це ж неправильно, треба скинути.
Конечно.
Ну так, скинули.
Скидай прямо сейчас.
Да.
Самый точный замер.
Скинули і скидаємо. І скидаємо пробіг. Раз уже на то пішло. Все. 110 по нулям помчали. Так, ну у нас показує 9,9, весь час показувало 10, їхали 110, проїхали 110 кілометрів. Зараз кілометрів, зараз заїдемо на заправочку, зальємо знову до повного, щоб аж стояло в горлечку. І скажемо, скільки у нас вийшла витрата по трасі. На накачаних колесах. У нас в машині 4 людини. Можна сказати, що повний багажник речей, неважких. Таких, в общем, такий у нас джип. Так. Full. Ну, окей, ладно. Карт. 14 літрів. Так, ну, наш дружний колектив прийняв рішення, що не точний налів тут на заправці, <laughs> тому що у нас 9,8, а нам налили 14 літрів. Ну нічого, ми подивимося наступного разу. Так, фіналізуємо. Що у нас вийшло? 114,2 ми проїхали і 5 у нас.